Що ми сьогодні маємо? Ми маємо на сьогоднішній день конфлікт, серйозний конфлікт. Я б його назвав би конфлікт інтересів певних осіб. І в результаті цього конфлікту в нього, цей конфлікт втягнуті всі. Виникає питання, а як вийти з цього конфлікту? Як зробити так, а, як прислів'я, щоб і вовки ситі були, і вівці не скривджені? От ця е, мета, це завдання сьогодні стоїть переді мною і перед тими всіми, які сьогодні прийшли сюди. Бо всі інші, які будуть долучатися, я вважаю, по великому рахунку вони не будуть мати права голосу. Саме важливо знати психологію. А, і ця психологія полягає в наступному. Українська жінка – це найкраща торпеда в світі. Найкраща. Якщо ти домовився з українською жінкою на предмет її ролі торпеди, то ти проб'єш любий паркан, люб, любу оборонну споруду. І от він знайшов таких торпед, які прийшли на сесію міської ради. Поруч. Ще коли Василь тільки фундамент закладав і почав будувати. Я ще раз кажу, Василь не прав.